Вітаю! В ефірі випуск місцевих новин. Інформаційні підсумки цього тижня далі у огляді. У Рівному запрацював простір для розвитку підприємництва «Дія Бізнес Рівне». Це перший такий центр в Україні за час повномасштабної війни та тринадцятий загалом. Детальніше про роботу і можливості, які він надає для представників бізнесу, дивіться далі.
Центр «Дія Бізнес» запрацював у Рівному. Це національний проект з розвитку підприємництва, де представники малого і середнього бізнесу зможуть навчатись офлайн або в змішаному форматі, проводити події та тестувати свій продукт на поп-ап локації. Паралельно продовжує роботу і онлайн-портал «Дія Бізнес».
На сьогодні він працює в двох форматах – онлайн та офлайн. Відповідно, онлайн-формат – це безліч ідей для бізнесу, це навчання для підприємців, це різноманітні консалтингові послуги. А офлайн-центри «Дія бізнес» вони мають функцію дати можливість бізнесу не просто отримати консультацію чи інформацію, а прийти на офлайн-зустріч, провести цікавий час в товаристві інших підприємців, налагодити контакти, дізнатися інформацію з тих чи інших сфер. Крім того, ми маємо поп-ап-зону, на якій ми допомагаємо місцевим виробникам збільшувати привабливість їхнього бренду.
Центр «Дія Бізнес» – це зручний простір із необхідним підприємцям локаціями для проведення зустрічей, перемовин.
Для підприємців дуже часто важливо прийти і отримати інформацію вживу, тому що Центр підтримки підприємців «Дія Бізнес» – це місце для зустрічі, для того, щоб знайти потенційного партнера, місце для того, щоб отримати офлайн консультацію або прийти просто на захід і познайомитися з іншими підприємцями, або отримати корисну інформацію.
Директорка центру розповідає, він буде корисним не тільки для діючих підприємців, а й для новачків та тих, хто тільки думає започатковувати власну справу.
Тут підприємець, зайшовши в ці двері, може знайти для себе все. Класні навчання із практиками з сфери бізнесу, консультації, як первинні консультації, де ми виявляємо потребу підприємця в тій чи іншій сфері і розробляємо для нього дорожню карту, аби порекомендувати, з яких сервісів підприємець може скористатися на онлайн-порталі, або вторинні консультації, скажімо, зі сфер юридичних, бухгалтерських, маркетингових, залучення грантової діяльності.
За словами очільника області, центр «Дія Бізнес» стане майданчиком для підприємців, які бажають розвиватися. Тут вони зможуть дізнатись про програми підтримки, які допоможуть в подальшій роботі. А зважаючи на тенденції минулого року, в області є у цьому потреба.
За дві тисячі двадцять другий рік на три з половиною відсотки збільшилась кількість суб'єктів підприємницької діяльності малого бізнесу, це С П Д і ФОП. Тобто у нас більше сорока тисяч СПДшників в області. Тобто це говорить про те, що мікроклімат, бізнес-клімат в середовищі підприємництва до росту. І саме Дія бізнес Рівне – це той простір, в якому я впевнений, що народяться нові ідеї, в якому саме підприємці знають про можливі програми.
До слова, центр «Дія бізнесу» Рівному став першим, який запрацював за час повномасштабної війни та тринадцятим загалом за рахунком. Ініціатором відкриття таких центрів є Міністерство цифрової трансформації за підтримки бізнесу. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Рівненський інваспорт – один із провідних закладів України, який здійснює фізичну реабілітацію та залучає до активного способу життя осіб з інвалідністю. У цих стінах люди, які мають певні вади, тренуються, перемагають спочатку себе, а згодом своїх суперників на змаганнях. У чому секрет успіху місцевого інваспорту, розкажуть наші журналісти.
Попри фізичні вади, ампутації кінцівок, проблеми з опорно-руховим апаратом, у Рівному є люди, які щоденно доводять свою перевагу над життєвими обставинами. Близько двох років тому на базі регіонального центру «Інваспорт» почали розвивати волейбол сидячи. Люди з інвалідністю об'єдналися у команду однодумців та займаються улюбленим спортом.
Міцні дуже духом, їм дуже приємно приходити, проводити спільний, ну, спільну, спільний час в тренуваннях, спілкуванні. Ну, працюємо, працюємо над тим, щоб досягнути якогось нашого спільного результату.
У складі рівненської команди є представники паралімпійської збірної України. Один із них – капітан збірної Рівненщини Андрій Сікальський. Десять років тому чоловік отримав важку травму під час гри у футбол. Йому ампутували ногу. Згодом пробував себе у пауерліфтингу, але за рекомендацією тренера перейшов у волейбол сидячи.
До травми я був професійним футболістом, я грав у футбол, був воротарем, а це схожі види спорту. Мені м'ячик більше знайомий, так що в мене почало, ну, получатися, бо вже є певний досвід в футболі.
Пробує себе у волейболі і ветеран АТО айдарівець Сергій Пандрак. Зараз чоловік готується до п'ятих для себе ігор нескорених. Улюбленим видом спорту називає плавання, а волейбол, додає, є чудовою спортивною реабілітацією в колективі. Сергій пояснив головну причину, яка мотивує його досягати спортивних висот.
Коли йшов на війну, в мене було двоє внуків, а зараз в мене п'ятеро, троє хлопців, двоє дівчаток. Дід повинен бути прикладом для них, правда? Коли я привожу медалі, там, наприклад, з українських змагань медалі, вони беруть ці медалі в садок, в школу і хвастаються, що їхній дід от завоював стільки-то медалей.
Відвідав рівненський інваспорт під час свого візиту до нашої області міністр молоді та спорту Вадим Гутцайт. У компанії з начальником ОВА Віталієм Ковалем посадовець поспілкувався зі спортсменами та висловив сподівання, що заклад стане місцем реабілітації військових, які повертатимуться із зони бойових дій.
Дуже потрібно, щоб на місцевому рівні була допомога і на державному рівні, що ми робимо і будемо робити ще більше, тому що ми розуміємо, що після війни у нас буде багато наших воїнів з, з пораненнями, які нам потрібно буде допомагати, надавати всі умови, щоб вони поверталися в нормальне життя.
Очільник Рівненщини Віталій Коваль в свою чергу заявив, що вихованці і провідні спортсмени інваспорту вже стають свого роду менторами для військових, які отримують травми на передовій і потребують підтримки. Один із таких прикладів – танцюрист Іван Сівак.
Що б не ставалося з людиною в житті, вона після травми, після поранення, вона попадає в колектив однодумців, які заряджені на перемогу. Минулий рік це близько ста медалей на різних міжнародних стартах отримали вихованці Рівненського обласного інваспорту. І ці медалі – це не просто відзнаки, а це піт і просто мега-години тренувань.
Зараз вихованці інваспорту активно тренуються, щоб принести Рівненщині нові перемоги, як на всеукраїнській, так і міжнародній арені. Однак кожен з цих спортсменів по-своєму вже переможець. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Остаточно відмовитися від папірців. З першого квітня в Україні всі рецептурні препарати в аптеках відпускатимуть тільки за наявності електронного рецепту від лікаря. Як він працює, чи має термін дії та що робити, коли немає технічної змоги його оформити, дізнавалися наші журналісти.
Отримати консультацію лікаря та рецепт на медикаменти, не виходячи з дому. З квітня цього року електронний рецепт стане обов'язковим для призначення рецептурних лікарських засобів. Якщо раніше пацієнт обирав електронний чи паперовий, написаний від руки, то незабаром рецепт виписуватиметься тільки в електронному варіанті.
У нас там є пункт, який так і називається «Електронний рецепт». Відкриває, знаходить запатентовану назву, тобто виключно за діючою речовиною. Вираховується дозування загальне, кількість на прийом і загальний курс, скільки це має тривати. Це все формується, прописується правила, як приймати даний препарат. Ми підписуємо власним електронним ключем і на телефон пацієнта приходить ес ем ес з номером.
Перейшовши за цим номером, працівник аптеки побачить кількість дозування і діючу речовину препарату, а отже виробника ліків та цінову політику людина обирає самостійно. Є рецепт неодноразовий, ним можна скористатися повторно, за умови, якщо препарат купується дозовано, до прикладу, по одній упаковці або пластинці, але все-таки є певні обмеження.
Він погашається, але якщо ви вирішили розділити покупку даних ліків на кілька відвідувань аптеки, тому ми не ми не повинні кожного разу поновлювати рецепт в сімейного лікаря. Тобто в рецепті чітко прописано термін і яку кількість вам повинні видати в аптеці. Якщо курс лікування перевищує двадцять один день, то поновити рецепт потрібно за сім днів до, до закінчення курсу.
Якщо курс лікування менше ніж двадцять один день, то за три дні до закінчення лікування.
Остаточний перехід на є-рецепт зумовлений тим, аби уникнути будь-яких махінацій з отримання препаратів іншою особою. Зокрема, часто цим користувалися для придбання препаратів суворої звітності, тобто наркотичних лікарських засобів і психотропів.
Усі аптечні заклади змушені будуть відпускати лікарські засоби лише за рецептом лікаря електронним. Це дозволить нам, як медичним працівникам, здійснювати безпосередній контроль за прийом лікарських засобів. Ви знаєте, що неконтрольований прийом лікарських засобів як загрожує безпосередньо життю пацієнта або невизначені дози, неправильне призначене лікування, як в переважній більшості випадків може призвести до того, що захворювання перейде або в хронічну форму, або неправильно буде визначена доза препарату, що може погіршити стан здоров'я.
Але й паперовий рецепт нікуди не зникне. До прикладу, тим людям, які не мають мобільного або не вміють ним користуватися, здебільшого це пенсіонери, номери електронного рецепта виписуватимуться лікарем вручну. Для зручності його можуть роздрукувати, аби пацієнт знав, як приймати ліки. А у разі відсутності інтернету або електроенергії виписуватимуть раніше звичний паперовий. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Після повернення із зони бойових дій військовослужбовці потребують якісного лікування та реабілітації. Одне з місць, де українські захисники відновлюють сили та повертаються до цивільного життя – Рівненський обласний госпіталь ветеранів війни. Яку допомогу тут отримують бійці і чого потребують найбільше – дивіться у сюжеті.
Більше двох сотень українських захисників нині проходять реабілітацію у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни. Для бійців тут створили комфортні умови перебування та відновлення після різного роду травм, отриманих під час захисту країни. Керівник закладу Андрій Бурачик розповів, що за останній рік у госпіталі збільшили кількість ліжок для постраждалих з черепно-мозковою та спинальною травмами, а також отримали нове сучасне обладнання. Однак потреба у додаткових ліжкомісцях залишається значною.
Надзвичайно велика потреба на сьогодні в лікуванні та в реабілітації. Наше підприємство надає комбіновану комплексну реабілітацію. Це психологічна реабілітація, це медична реабілітація, а також фізична реабілітація. І, на жаль, війна продовжується. На сьогодні є дуже багато поранених, які потребують і лікування, і реабілітації.
Керівники області спільно з міністром молоді та спорту України Вадимом Гутцайтом під час візиту до госпіталю ознайомилися з роботою Республіканського центру лікування та реабілітації наслідків нейротравми, а також побували у тутешньому басейні, де відновлюються військовослужбовці.
На високому рівні я бачу відношення і ту, ту обладнання, обладнання, яке закупили, і ремонтні роботи зроблені. Ну, тобто, знаєте, Я, і, і басейн, де ми зараз побачили, що вже бійці, які проходять реабілітацію.
Спілкуючись з учасником АТО, чемпіоном ігор нескорених Андрієм Бадараком, посадовці дізналися про потреби, з якими зіштовхуються захисники, зокрема маломобільні, яким ампутували кінцівки. Начальник Рівненської ОВА Віталій Коваль звернув увагу на забезпечення доступності об'єктів, в тому числі спортивних, з урахуванням запитів маломобільних людей.
Задачу номер один для себе ставимо – це зробити цю доступність в наявних об'єктах. Друге питання – це всі об'єкти, які будуть будуватись, вони будуть будуватись на території Рівненщини тільки після проходження і дозволу експертизи, і відповідність до всіх вимог інклюзії, тобто щоб були доступні.
Учасник АТО Андрій Бадарак на своєму прикладі розповів про проблеми, з якими йому, як людині на візку та його побратимам, доводиться стикатися у повсякденні. До прикладу, мала кількість басейнів, де можуть вільно плавати маломобільні люди.
Є у нас поранених дуже багато, особливо на візку. Чим їм займатися? Ну, саме перше, треба підтримувати своє здоров'я. Це, ну, чим? Спортом. Плюс реабілітація. Саме краще заходить це один вид із, ну, плавання.
Одна із амбітних цілей, яку хочуть втілити у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни – будівництво нового корпусу. Керівники регіону спільно з міністром сподіваються, що знайдуть можливості зробити це якомога швидше, аби сприяти у більш якісній реабілітації українським захисникам. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Порушень не виявлено, начальник управління повернувся до роботи із виплатою заробітної плати. Мова про службове розслідування щодо керівника міського управління освіти Богдана Туровича та тендерних закупівель макаронів за завищеними цінами. Тож, чи означає це, що сто двадцять вісім гривень за кілограм борошняних виробів норма, та як планують надалі закуповувати продукти для освітніх закладів, дивіться у сюжеті.
Розслідування щодо порушення або якісь перевищень компетенції посадових осіб. Таких порушень було не виявлено. Ми як комісія, ми не бачимо підстав для того, щоб ми могли би ініціювати якісь дисциплінарні поруш... догани для посадовців.
Такі результати службового розслідування щодо закупівлі золотих макаронів у навчальні заклади Рівного міським управлінням освіти. Нагадаємо, у лютому стало відомо, що управління освіти підписало договір на закупівлю макаронних виробів по сто двадцять вісім гривень за кілограм. На це планували витратити один мільйон п'ятсот тридцять шість тисяч гривень. Така ціна, за словами заступниці міського голови, є обґрунтованою.
Бралися дані статистики і множилися на коефіцієнт інфляції. Цього року коефіцієнт інфляції скакнув двадцять вісім відсотків. Якщо ми помножили на двадцять вісім відсотків, вийшло, що при статистичній ціні сто дев'ять гривень за кілограм множиться на Коефіцієнт інфляції виходить сто двадцять дев'ять гривень за кілограм ціна.
Проте чому для того, аби з'ясувати, як формувалась ціна, знадобився понад місяць роботи цілої комісії, незрозуміло. Так як тендер не відбувся, управлінням було підписано договір із ТОВ «Волинський екологічний продукт», яке закуповувало макарони по п'ятдесят чотири гривні за кілограм у дніпропетровського постачальника і в подальшому продавало нашому управлінню освіти вдвічі дорожче. Такі дії посадовців пояснюють тим, що не могли залишити дітей голодними, але тепер прямі угоди заключати не будуть, адже одразу правоохоронці розпочинають розслідування.
Вони робили по механізму, не задумуючись про цей коефіцієнт інфляції. Потім уже вражаючи, так, вискочила ціна, і ми всі передивилися, так, справді у нас ціни, виходить, доволі високі. Відмовитися від прямої угоди доволі важко, якщо тендер не відбувся, діти будуть голодні. Але разом з тим зараз така ситуація, що ми мусимо відмовлятися і оголошувати знову і знову оголошувати тендери, поки не вийдуть учасники, які нам повністю будуть відповідати всім вимогам і погодяться на ту ціну.
Після розголосу та початку розслідувань службового і досудового було відсторонено від посади начальника управління Богдана Туровича, який сам про це попросив. А вже тринадцятого березня розпорядженням міського голови посадовець знову приступив до виконання службових обов'язків, до того ж за період відсторонення отримає заробітну плату. Усі договори, які були підписані у січні цього року на постачання продуктів харчування, розірвано і відбуваються нові тендери. Але, за словами заступниці міського голови, підприємці на них не подаються.
Перше, на що вони зауважують, коливання інфляції і ціна, за якою вони можуть підписати угоду, через два місяці вона буде неактуальна, оскільки управління освіти проводило закупівлі раз на рік. Їм для того, щоб прийняти участь у тендері, треба створювати свій відділ, який буде готувати тендерну документацію. Деякі підрядники зауважують, що у нас заскладна тендерна процедура. Відповідно, ми зараз поспрощували максимально, що можна спростити, але все одно у нас немає підприємців.
Спрощення процедури зробили за рахунок скасування некритичних для продуктів харчування сертифікатів відповідності. Окрім того, вирішили відмовитись від множення на коефіцієнт інфляції та тепер проводитимуть закупівлі кілька разів на рік.
Але як ми можемо в даному випадку захистити і право підприємця, тому що він з нами заключає договір на рік і він змушений буде тримати ту ціну цілий рік. Відповідно, прийнято рішення у разі стрибка цін проводити знову публічні закупівлі. Тобто ми вже будемо виходити не раз на рік на тендерні процедури, будемо виходити щоквартально, щомісячно, згідно потреби, як буде розвиватися ринок.
Не відбулися тендерні закупівлі і по овочах, тож капусту, картоплю, цибулю, моркву і буряк виділили із запасів, які закуповували на можливий блекаут у місті.
Вчора, вчора був виконком, прийнято було рішення на виконкомі, ми мали продукти, закуплені з матеріального резерву, ті продукти, які у разі би блекауту ми би використовували у пунктах обігріву для нашого населення. Відповідно, ті, частину тієї продукції, яка є сертифікована, передаємо на дошкільні навчальні заклади.
Проте це розслідування ще нічого не вирішує, адже чекають на перевірку Держаудитслужби.
Згідно закону України про державні закупівлі, М, Повноваження здійснення контролю за закупівлями є виключно у Держаудитслужби. Ми е, рекомендуємо е, звернутися до Держаудитслужби, щоб провели позачергову перевірку ще раз того відділу. Відповідно, це звернення вже направлено, підписано Богданом Михайловичем Туровичем, і ми чекаємо, коли Держаудитслужба до нас завітає і буде проводити, знову ж таки, м, перевірку всієї документації.
Досудові розслідування, які розпочали прокуратура та Ес Бе У, також ще тривають. Тож чим завершиться справа про золоті продукти для освітніх закладів міста, наразі невідомо.
Поки один заговорював зуби, інший знімав гроші з рахунку. Ще один довірливий рівнянин потрапив на гачок аферистів. Попри постійні застереження від правоохоронців, працівників банку та людей, які вже були жертвами шахраїв, громадяни продовжують сліпо вірити невідомим, які запевняють, ми хочемо вберегти ваші гроші. Історія чоловіка, який за один телефонний дзвінок позбувся більше п'ятдесяти тисяч, у наступному сюжеті.
Довіра до нібито працівника Служби безпеки банку вартувала п'ятдесят чотири з половиною тисячі гривень власних заощаджень. Черговою жертвою шахраїв став шістдесятитрирічний рівнянин. Він розповів, що отримав телефонний дзвінок від нібито представника фінансової установи, який повідомив, що хтось хотів розрахуватися карткою чоловіка.
Я був на роботі, працював, і десь біля тринадцятої години позвонили до мене на мій мобільний телефон, ну, нуль сорок чотири, коротше, це київський. Ну, я подумав, що це серйозно, нуль сорок чотири. Взяв телефон, представляються мені. Це служба безпеки банку. Кажу, зрозуміло, що хочете. На тисячу двісті гривень вашою карточкою хотіли розрахуватися. Кажу, не може бути. А де ваша карточка? Зі мною. А можете, ну, подивитися. Я пішов в битовку, взяв карточку, подивився.
Після цього псевдопрацівник банку попросив назвати останні чотири цифри картки. Почувши це, чоловік запідозрив неладне, адже знає, що повідомляти будь-які дані стороннім особам небезпечно. Але наступні слова пана Віктора таки переконали.
То ви що? Ми хочемо допомогти, що ви таке говорите? Ну, і я дав чотири останніх номера. Вони туди-сюди. Каже, ми вам змінимо пін-код, щоб вашою карточкою ніхто не користувався. Каже, оператор освободиться, то до вас перезвонить. Ну, я почекав. Точно, дзвінок дзвонить. І жінка чи дівчина каже, чотири цифри сказала мені. Знов він перезвонює цей, як він там представився, якось Сергій, я не пам'ятаю. Кажу, так і так, такий номер. Ні, вам неправильний номер дали, ждіть, ще вам раз дадуть.
І поки рівнянина запевняли, що ніби працівники банку все роблять для того, аби убезпечити рахунок, шахраї знімали кошти. Щоправда, дізнався про це чоловік вже пізніше, коли за порадою колег по роботі поїхав блокувати картку.
Поїхав я в банк на ювілейну, До дівчат, дівчата подивились, все. За три рази зняли мої збереження.
Незважаючи на постійні нагадування про категоричну заборону надавати будь-які дані про банківські картки, а це термін дії, сі ві ві-код та пін-код, люди продовжують вірити аферистам.
Коли вони отримують ці чотири цифри шахраї, вони заходять в інтернет-банківський аккаунт потерпілого і можуть вчиняти будь-які дії, можуть знімати кошти, можуть переводити на інші карткові рахунки, можуть змінювати пін-код, самі вже підв'язувати новий фінансовий телефон, і, і вже людина думає, що це він все робить, а фактично його карточка вже знаходиться в руках шахраїв. І вони можуть навіть отримати на них кредит.
Тарас Лишкевич зауважує, працівники банку ніколи не випитують у клієнта особисті дані, адже вся необхідна інформація про стан рахунку, наявну на ньому суму та власника картки міститься у внутрішніх базах даних.
З метою убезпечення своїх заощаджень, своїх грошей на карткових рахунках доцільно було б відкрити віртуальну карточку в інтернеті, для розрахунку в інтернеті. І коли вам треба щось купити, придбати, щось замовити по інтернету, туди перерахувати певну суму коштів зі своєї основної і її, а дані тої карточки використовувати для розрахунку в інтернеті.
Психологічний тест, проходження медичної комісії та спортивна підготовка. На Рівненщині продовжують формувати штурмову бригаду Нацполіції «Лють». Вже п'ятдесят чотири кандидати стали членами воєнізованого підрозділу. Ще десятки бажаючих проходять відбір. Більше про це дивіться у сюжеті.
Що стало мотивацією вступити в Лють?
Треба закінчувати війну.
Це була головна мотивація двадцятисемирічного рівнянина Андрія, аби вступити до лав штурмової бригади Нацполіції «Лють». Чоловік працював у правоохоронних органах. З початку Великої війни знав, що бути осторонь не зможе, але не міг покинути службу і піти на фронт. Каже, рішення поповнити лави воєнізованого підрозділу було не спонтанне, а добре продумане і виважене.
Це все є обдумані кроки, і треба їх правильно зважити, логічно, забезпечити якісь там тилові свої речі для того, щоб прийняти такий вибір, щоб ти розуміти, що ти не будеш вдома, ти будеш в зовсім інших умовах. Як зробити так, щоб ти був ефективний? Не просто там на ентузіазмі зробити такі кроки, а через місяць часу бути в депресії і не знати, і надіятися, щоб то все скоріше закінчилось, хочу додому. Тобто це морально підготувати себе, плюс мати фізичну витримку, тому що це теж не є легке, пряники там не роздають.
Добре знає про несолодке життя на передовій ще один рівнянин, двадцятишестирічний Петро. З початку вторгнення чоловік займався волонтерством, допомагав евакуйовувати поранених та загиблих бійців. Місяць тому він отримав повістку, але вже на той момент знав, що хоче бути в гвардії наступу.
Ми маємо розуміти, і ми розуміємо, що ми робимо на сьогоднішній день. І не ми до їх прийшли, а вони до нас прийшли. Ми захищаємо своє, ми обороняємо свою землю, ми обороняємо свою батьківщину.
І ми розуміємо, що ми робимо і для чого ми це робимо.
Чоловік розповідає, що одного бажання мати недостатньо, потрібно бути в хорошій фізичній формі та психологічно стійким.
Я на етапі сьогодні фізичної підготовки здав етап законодавства, пройшов медкомісію. Не просто було, скажу наперед. Логічні тести дуже непрості є. І сам відбір у психолога теж є непростий доволі. Тому що задають контрольні питання, якісні питання. Ну, не просто пройти це все.
Така програма відбору та підготовки дещо відрізняється від тих, за якими навчають бійців Зе Ес У та інших формувань, адже головна мета люті – штурмові дії та звільнення тимчасово окупованих регіонів.
У нас програма прописана про штурмові дії. Тому ми саме створюємося як бригада штурму, бригада наступу, тому у нас аспект і ставиться на штурмові, на підготовку як штурмових бригад. Не оборонних бригад, не оборонні дії, а саме штурмові. Тому у нас буде всі создані умови, щоб людина опанувала ці навички.
Прийом заявок на вступ до штурмових бригад триватиме до першого квітня. Заповнити анкету можна як онлайн на сайті гвардії наступу, так і офлайн у п'яти ЦНАПах Рівненщини.
Такою була ключова інформація цього тижня. Команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних і продовжує розповідати про найцікавіше. Залишайтеся на наших ресурсах. До зустрічі!